Всім привіт, друзі! З вами Донецький, і ви на каналі, присвяченому трейду в FIFA Ultimate Team. А в нас в українському трейд-ком'юніті сформувалася останнім часом традиція, що коли помирає маркет, Руслан Трейдмастер іде шукати найближче вікно, а я сиджусь для вас записувати огляд маркету. Тож, якщо вам подобні відео подобаються, якщо хочете бачити більше такого контенту, підпишіться на канал, поставте лайк під цим відео, я буду розуміти, що це вам цікаво. Окрім того, нагадую новим, можливо, глядачам, що коли в нас буде п'ятсот підписників на каналі, то я пообіцяв і зроблю це, запишу для вас нове відео з Академії трейду, де поясню, як працюють овернайти. Давайте переходити до безпосередньо сьогоднішнього відео і до того, що в нас трапилось. А трапилось у нас те, що вмер маркет. Вмер маркет повністю <laughs> деякі картки втратили від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків своєї вартості. Поговоримо сьогодні про те, чому це сталося, на як себе далі треба поводити, як не треба поводити в такій ситуації. Можливо, хтось з вас, навіть якщо він втратив монети, зробить висновки на майбутнє. Тож, переходимо до хронології подій, що в нас відбулося. Ну, по-перше, якщо ви дивились минуле відео, то пам'ятаєте, що я вам радив вийти з дорогих карток, продати свої склади в четвер-п'ятницю. Ну, тоді вони були майбутнє, зараз ті, що минули, ті, в які відбувалася в нас остання вікенд-ліга. А якщо, в принципі, у вас склад це кінцевий або там надкінцевий, ви просто хочете грати, бавитись своїми картками, то для вас це не має значення. Але часто мені а, в Діскорді люди пишуть або вже в коментарях пишуть, що, мовляв, там, коли продати склад, хочу там трошки зекономити монет, щоб не втратити на складі, потім, можливо, прикупити більш крутезні картки. Так от, в принципі, це спрацювало, ця порада спрацювала, це ми вже можемо сьогодні констатувати як факт, тому що я прогнозував найвищу точку маркету саме четвер-п'ятницю. Якщо ми подивимось на цей графік, то в принципі, от у нас Friday, March сімнадцятого, ми бачимо, що найвища точка маркету, потім трошки картка ще тримається, тримається, ну і <laughs> про це ми зараз окремо поговоримо. Так само Кіліан Мбаппе, в нас найвища точка маркету десь теж п'ятницю. Тут а, інша трошки ситуація, тому що на нього С Б Ч злили, але тим не менше, ми бачимо ціна і бачимо, картка вмирає. Давайте подивимося ще Капдевілу і Жіноля. вісімсот тисяч стабільно, стабільно тримає. Найвища точка маркету п'ятниця перед вікенд-лігою.
Добрий вечір, до побачення. І так само давайте глянемо Жіноля. Я думаю, він десь популярних. Так, зараз же картка відскочила, але ми про це поговоримо окремо. чотирнадцять day. Картка спокійно тримає свої там майже півтора мільйони в п'ятницю. Ну, найбли... так, най... наближена до найвищої точки маркету, так, стабільна дуже картка. І ріп. А, <laughs> знов на це боляче дивитись. А, тому, якщо ви продали склади, молодці, якщо ні, ще одна для вас, не знаю, така, один дзвіночок, так, підписатись на канал, щоб мати інформацію своєчасну, яка вам буде допомагати. Якщо не заробляти монети, якщо вам трейд не цікавий, то хоча б менше їх втрачати. Далі в нас що відбулося? В принципі, п'ятницю люди грають в вікенд-лігу, суботу там грають в вікенд-лігу, особливо нічого не відбувається, трошки-трошки йде втрата карток в ціні, але це відбувається, в принципі, в межах того, як і завжди. Тобто, ну, трошки там втратили якісь картки, деякі навпаки там трошки набрали. Тобто, якоїсь паніки не було. З чого розпочалася в нас паніка? Вона розпочалася з того, що в неділю ми отримали loading screen FUT Birthday. І це, в принципі, відбулося раніше, ніж зазвичай, тому що зазвичай йде у нас там за два-три дні, ну, може за чотири дні до промо. А тут ми отримали цей loading screen в неділю. І, звісно, це спровокувало на паніку, тому що FUT Birthday одне з найпопулярніших, одне з найулюбленіших промо в Ultimate Team і серед гравців. Воно насичене крутезними картками, вони отримують шалені апгрейди, там дуже популярні картки, хто може пам'ятає, Мбаппе п'ять п'ять FUT Birthday з FIFA чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять, це була картка, яка була крутіша навіть за його Тотті. А так само одна з моїх найулюбленіших карток — це Бобі Фірміно минулої версії FUT Birthday. Тож, це промо, яке буде насичене крутими картками. Люди побачили, що воно відбудеться. Причому побачили не ті люди, які в Шеріфа в Твіттері читають, так, а побачило все ком'юніті. І ком'юніті почало активно продавати свої склади, активно продавати картки, і це все призвело до е, такої паніки. І десь, можливо, десять, деякі п'ятнадцять відсотків картки втратили на цій паніці, деякі потім відскочили, але стандартна паніка. Але найстрашніше в нас відбулося вчора. І це навіть відбулося не в момент виходу контенту, а десь за годину після того. Один твіт, який, здавалося б, <laughs> не дуже навіть великий по своєму обсягу, він просто вбив все. Шановний пан Шеріф написав «FUT Birthday Icons are coming». І це він написав не тому, що це був якийсь злив, а це він написав тому, що ця інформація з'явилась також на loading screen і. Тобто, на, коли ви заходите в гру, у вас е, Завантажується та гра, і люди побачили таку картинку, такі малюнки, і там написано було, що FUT Birthday starts там in скільки там, три-чотири дні, так? І, ну, зрозуміло, що це FUT Birthday Icons. І от після того вчора маркет просто вмер. Тобто картки втратили ще додатково, наприклад, там, я не знаю, хтось десять, хтось п'ятнадцять відсотків, хтось двадцять відсотків. Відбувалася шалена паніка. В моменті деякі картки просідали. Потім був о, такий невеличкий відскок. А, але, знову ж таки, потім оцей а, твіт від шеріфа, а, і все пішло вниз, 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 вниз. А, зазвичай після якоїсь точки паніки, після того, як наступає точка дна маркету, починається відкат. Але цього разу ця новина, вона з'явилася вже ввечері. І це був вечір понеділка. Я думаю, що далеко не всі гравці, знову ж таки, заходили в гру після Вікенд Ліги. Хтось, можливо, там не дивився маркет, а хтось не знав, що це відбулося. І оця перша хвиля паніки вчорашньої, вона зранку сьогодні просто переросла в свій апогей, вона, а, ну, тобто те, що втратило, те, що здавалося, не може бути нижче, втратило ще додатково там двадцять-двадцять п'ять відсотків. Ну, тобто ви бачите графіки, так? Давайте побачимо а, за годинами вчора. Пан Овайран коштує вісімсот сорок. Відскакує вісімсот тридцять, те, про те, що я вам казав. Виходить інформація, що йде FUT Birthday. А, точніше, а, отут іде інформація, що йде FUT Birthday. Пан Овайран був вісімсот сімдесят, вибачте, він впав до вісімсот тридцять. сорок тисяч втратив, п'ять відсотків, ну, не дуже багато, але тим не менш. Тут в нас виходить цей скрін, десь отут він виходить, що це просто контент, і виходить десь отут скріншот, що буде FUT Birthday Icons. Пан Оверан починає вмирати. Вмирає до вісімсот ка. Вмирає, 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 ніхто його вночі не купляє. Трошки люди прокидаються, бачать, що відбувається, бачать, що Оверан їх втратив за одну ніч сто ка, і вони що починають робити? Правильно, вони починають його продавати далі. <laughs> Це ж очевидне рішення. <laughs> Якщо ви бачите, що картка вмирає на паніці, картка, яка не має жодного суплаю, він вне паків, тобто немає його трейд-версії на маркеті ще з моменту, коли на, в перші місяці гри ці картки були в паках. А, тобто нема звідки взятися їм на маркети, суплаю нема звідки взятися. Це суто паніка. І люди ще його опустили до шістсот вісімдесят два, зафіксував Футбін. Насправді там був і шістсот сімдесят він на маркеті, Зараз він відскочив трошки, тобто він набрав, бо люди в якийсь момент, ну, усвідомили, напевно, що це ненормально, не може overrun втратити триста там тисяч просто, ну, через те, що вийдуть FUT Birthday Icons, які, скоріш за все, будуть дуже дорогими, і це тим паче не FUT Birthday якісь Heroes, та, як, наприклад, було в нас в минулому промо FUT Fantasy. Тобто, в принципі, вони не мають впливати на overrun, вони будуть в іншій цінової категорії, там, скоріш за все, інша, інші позиції, або навіть якщо такі самі позиції, ну, overrun — це картка, яка, ну, він не дарма коштує такі гроші, не дарма їм грають багато кіберспортсменів, багато competitive players, тобто це одна з таких мета-карток, дуже унікальна в своєму роді. Але навіть він вмер. Я думаю, не слід казати про інший маркет, так, ну, там просто туди не хочеться дивитись. І, ну, живі оці картки, вони втратили дуже багато. І R T T, Road to the Final promo, і FUT Fantasy promo. Чому вони втратили багато? Тому що їх матчі через те, що зараз у нас буде міжнародна пауза, вони будуть відбуватися через десь місяць, може навіть через півтора місяця в Лігі Чемпіонів. Тому, наприклад, той самий Бареля, він був триста, він вмер сьогодні двісті шістдесят шість, тобто зараз вони вже відскочили, тому що, ну, коли всі продали свої картки, та люди трошки отямили, що відбувається, і почали купляти їх знов собі в склади, або там інвестори почали заходити. Завжди так буває, після там великого падіння в нас йде там якийсь відскок і починається вже безпосередньо ріст, ріст маркету. Тобто так само там у нас Капдевіла, так само бачимо Аталь двісті сорок шість, бачите? А на, а в Popular в мене залишився скріншот, в нього ціна двісті двадцять. Я його навіть е, хлопцям в Discord скидував і казав, що хлопці, мені ціна подобається, в принципі, на цю картку, якщо а, ви там його побачите, можете, можете собі взяти. Ну, але я не давав, звісно, його в закуп, тому що це дуже небезпечно, дуже ризиковано. Але, ну, ціна мені сподобалась, в принципі, ми бачимо, що він вже відскочив. А, ну і так само інші картки, те ж саме FUT Fantasy. В принципі, зараз маркет відскакує, росте, тому що люди побачили, що все, що відбувалося, це, в принципі, була суто паніка. Ці картки, вони вне паків. Горецька був один три чотири, зараз там на п'ятдесят тисяч відскочив. Марсіаль, Марсіаль все ще низько, К'єза все ще низько. К'єза, я не знаю, чи не нижча ця точка, бо я за всіма картками, звісно, не міг следити. п'ятсот дев'яносто два, та, ну, в принципі, він ще не відскочив. Тобто, наприклад, того ж К'єзу можна купити. Распадорі я купив собі одного, бо я трошки вийшов з фолдера і купив за сто дев'яносто п'ять тисяч. Теж він вже там а, трошки набрав. Тож, просто Багато карток втратили, знову ж таки, до п'ятдесяти відсотків вартості. Чому так сталося, ми вже розібралися, да? Це паніка. Що буде далі? Давайте, і що робити, та, з цією всією інформацією? Тобто це все добре, ви мені скажете, Донецький, добре, ти нас тут нам розповів, як це все сталося. Ми це і без тебе бачимо, що в нас склади по піввартості втратили. Що робити? Ну, по-перше, не панікувати. Якщо у вас в складі є якась дорога картка, яка сильно втратила і яка в нас ну, знаходиться, наприклад, out of packs, ну, той самий Люсіо, а, він же два сто, він відскочив, два сто, два сто п'ятнадцять, два чотириста, він був мільйон дев'ятсот. Її не треба на паніці продавати, тому що зазвичай найнижча точка саме на паніці. Тобто люди зазвичай, коли скидають, скидають, скидають картки, повторюсь, в якийсь момент ця паніка закінчиться. Тому не треба продавати, не треба підсилювати цю паніку. Ви своїми діями саме вбиваєте свої ж картки. Це перше. Тобто ми на паніці не продаємо. Якщо ви хочете, якщо у вас є бюджет, якщо ви ризикуєте, якщо ви трошки розбираєтесь в маркеті, на паніці можна купити. Я вам зараз навів декілька прикладів, наприклад, той самий Овайран, той самий, наприклад, Люсіо, він сьогодні був один дев'ять. І, в принципі, багато карток вже відскочили. Будь ласка, один дев'ять чотири, він був і один дев'ять, це те, що зафіксував Футбіт. Ну, а просто дивимося чотирнадцять day графік, так, він був в п'ятницю два і дев'ять. Ну, тобто, окей, два і вісім. Да. І один і дев'ять. Мінус дев'ятсот ка. джі джі. Привіт, ком'юніті, ніколи такого не було, і ось знов. Тому не продавайте картки на паніці, будь ласка, це перше до вас прохання. Друге, якщо ви бачите, що якась картка, ну, наприклад, у вас там є в складі Overrun, ви за ним слідкували, ви знаєте, яка в нього ціна, ви знаєте, за скільки його можна купити, за скільки його там не можна купити, або той самий Капдевіла, бачите, там, наприклад, я не знаю, там шістсот сімдесят тисяч, та, цей самий Капдевіла. Ви знаєте, що Капдевіла, ну, не може стільки коштувати, та? Він сьогодні коштував сімсот п'ятдесят і падав вже в шістсот шістдесят шість. Він там позавчора коштував вісімсот тридцять тисяч. Ви розумієте, що це занадто низько. І ви бачите, наприклад, що по такій ціні а, нема картки на маркеті та на Футбіні. Це я вам, а, а, до речі, показував в м, першому відео Академії трейду від Донецького. Я казав, коли правильно купляти картки, можете подивитись, там є така інформація. В принципі, ви можете і навіть ризикнути. Ну, тому що коли, коли паніка завелика, то зазвичай йде відкат. Головне, що тут не помилятись, це не купляти вночі, коли маркет мертвий. Ну, тобто, там, в третій ночі, саме зараз, в таких ситуаціях, в такій глобальній паніці, то вам потрібно купляти, коли ком'юніті на маркеті, і коли ви бачите, що тенденції, які відбуваються, вони, в принципі, е, ну, їм будуть слідкувати більшість ком'юніті.
Далі, значить, чому в нас, ну, зараз порада особливо не лізти без досвіду? Тому що, коли, наприклад, у нас ситуація схожа з Тоті. Якщо пам'ятаєте, так само було напередодні Тоті, теж була паніка. Я вже тоді для Діскорду ще перше відео записував. А, і, в принципі, вони теж є на Ютубі, можете подивитися. Я тоді казав, що, скоріш за все, перед таким промо найвища паніка буде безпосередньо там десь за, може, там, кілька днів там, до тижня до промо. Тому що люди зливають, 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 а потім люди розуміють, що все дуже низьке, і починають купати, купляти картки назад. Окрім того, коли у випадку з Тоті люди розуміють, що Тоті це будуть найкращі картки в грі до там літа, а може і далі, що це будуть найдорожчі картки. І, в принципі, всі розуміли, що той самий Овайран, він не буде в одній ціновій категорії з Мбаппе і з Месі. Тому коли Овайран впав дуже сильно, ну, ми його давали там, купляйте, хлопці, я радив, купляйте. Так само, Яя Туре, коли він був один і вісім перед Тоті, ну, було зрозуміло, що знову ж таки Тоті Де Брюйне, ну, він буде дорожчий, тому що так, Яя Туре – це крутезна картка, але Тоті буде більш рідкісніший, буде на хайпі, і, ну, в принципі, це найкращі картки в грі. А потім, до речі, Туре, ну, навіть вирівнявся, наскільки я пам'ятаю, з Де Брюйне, ну, але там також грає фактор лінків, але в моменті була дуже велика різниця, коли Туре коштував там один і вісім, Де Брюйне коштував там перші дні два і чотири, наскільки я пам'ятаю. Ось, тому, звісно, ці картки відскочили. Зараз в нас немає розуміння, що саме буде відбуватися а, з а, промо. Тобто в нас нема поки що жодних зливів. До речі, якщо вас цікавить зливи, інформація в світі FIFA Ultimate Team, то в мене є рубрика Донецький Ньюс, тож теж для вас, можливо, привід буде підписатися на канал або подивитися там минуле відео. Я вам про це все розповім. Але наразі нема зливів. Коли в нас нема зливів, ком'юніті не знає, що відбувається. І може бути два, в принципі, варіанти. Перший варіант – це в нас вийде команда а-ля щось на кшталт Тоті. Якщо це буде так, це буде якась там шалена команда, то вся мета поточна, вона відскочить, може вона навіть буде і, я не знаю, коштувати дорожче, ніж там до цього промо. Тому що людям треба за когось грати, суплаю на ці картки нема, а нові картки будуть коштувати як Тоті три мільйони. Але все ж таки, на мою думку, більш вірогідний варіант, що Футіс команда буде в себе в собі а, якось, а, знаєте, комбінувати а, якісь топові картки і якісь середні картки. Тобто, ну, в діапазоні ціновому саме цих і героїв, і там іншої мети, того ж там Мбаппе, якихось а, гравців з промо-команд минулих.
І... Але вони будуть, скоріше за все, більш заряджені, так? Тому є ще вірогідність, що буде в, не, в, не, в нас ще одна корекція, або буде ще одна паніка. Тут треба пильнувати, треба слідкувати. Коли в нас підуть зливи від шерифа а, стосовно того, хто буде в команді, я зможу більше сказати щось, а, ну, вже свою якусь думку сформувати. Але поки нема зливів, ми не знаємо, що на нас очікує. І це додатковий фактор паніки, ну, тому що люди завжди бояться невідомого, так? А, не так бояться самої смерті, як і її очікування. Та? Тому і тут люди не знають, що відбудеться, але вони бачать, що всі продають, і починають продавати так само з, зі всім ком'юніті на паніці. Так робити, звісно, не треба. Так робити не треба, тому якщо у вас нема досвіду, порада зараз на маркет краще не лізьте. Тобто, якщо ви продали склади, добре, молодці, в принципі, ви можете і купити зараз собі склади, в незалежності від того, що буде далі, ви вже отримаєте багато прибутку, тобто ви просто отримаєте за той самий склад кеш або кращий склад. І не треба шукати можливість продати Капдевілю, а купити на його місце, я не знаю, там цього нового FUT Fantasy Капдевілю, або продати рарного Мбаппе, а купити на його місце, я не знаю, там умовно ер дев'ять в моменті. Ну не буде такого. Ви маєте розуміти, що, ну, в принципі, маркет працює в, в моменті, та? Тобто у вас є там картка, яка коштує одну вартість, є картка, яка коштує іншу вартість. Між ними є якась різниця. Так, звісно, за рахунок там паніки, більш дорогі картки у відсотках втрачають, там, можливо, так само, але в грошах втрачають більше. Але це все одно не буде такого, що ви продасте Мбаппе сьогодні за там сімсот тисяч, або ви продали його там за вісімсот, і купите завтра собі, я не знаю, там ер дев'ять за мільйон, да, додасте там двісті тисяч і все. Такого не буде. Тому, якщо вам подобається якась картка і ви бачите, що ціна вже неадекватно низька, беріть і купляйте собі склад. Знову ж таки, ви точно не втратите, ви вже не втратили, якщо продали склад четвер-п'ятницю, як я вам радив. З приводу інвестицій, я вам сказав так свою думку, картки якісь я давати не буду, деякі я показав, деякі вже відскочили. В принципі, ви можете дивитися на будь-яку картку, єдина моя порада, щоб вона була вне паків. А промо команди минулих тижнів, вне паків, в принципі, на всіх можна трейдити, але ну, це дуже небезпечно і я б вам не радив цього робити. Далі, що стосується ікон. А, нові версії, скоріш за все, на мою думку, ці FUT Birthday Icons, вони будуть дуже дорогі. Якщо вони будуть дуже дорогі, то слідкуйте за а, більш простими та дешевими версіями їх, а, ну, цих самих ікон. Так, наприклад, якщо вийде злив, що буде Жарзіньо, FUT Birthday, він буде коштувати як збитий літак.
На паніці Жерзіньо Прайм може сильно впасти. Він вже сильно впав, бо на нього вже є, в принципі, наскільки я знаю, ну, ходять е- зливи невеличкі, тому він вже впав. Але він може втратити ще більше. Якщо цей Жерзіньо, я не знаю, там на паніці втратить там два і п'ять, він був, ну, він був три і два. Тобто він вже втратив п'ятсот ка. Якщо він втратить ще більше, це для вас буде сигнал того, що цю картку можна йти і купляти. Не треба чекати. А, просто беріть і купуйте його собі в склад. І, друзі, а, напевно, вибачте, будь ласка, наступна інформація буде в наступному ролику, бо в мене прокинулась мала, я зараз з нею сам, тому поки вона спала, я був з вами, але вимушений швидко бігти до дитини. Все буде Україна. Пока-пока. Якщо вам сподобалось, лайк, і в наступному ролику буде більше інформації.